У цьому відео ми розглянемо, як виконувати завдання до уроку. Ми увімкнули програму Camtasia Studio і завантажуємо сюди ті відеофайл та аудіофайл, які попередньо були заготовлені. У мене вони знаходяться на робочому столі. Я натискаю плюс, імпортувати файли, вибираю їх, ось один і другий, і завантажую. Для того, щоб виділити обидва файли, користуєтеся клавішою контрол. Отже, обидва вони у мене у корзині кліпів. Я перетягую відеофайл на таймлайн. Це у мене вірш Ліни Костенко «А жінка буває на осінь так схожа». Відразу я розділяю аудіо і відео, навівши на трек курсор і натиснувши праву кнопку миші, натискаю, і в мене утворилось два треки, і на третій перетягую музичний запис, який, який я хочу поставити як фон до озвучення.
Ліна Костенко.
Потрібно набагато зменшити гучність фону і збільшити гучність поезії.
Ліна Костенко. А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить.
І ще трохи я хочу зменшити звук. Також застосую аудіоефекти наростання звуку та, виділивши ось цю частину аудіо і обрізавши її, тут можна в кінці натиснути просто обрізати, У кінці я додаю ефект затухання, ви можете його продовжити, якщо потрібно. Ще раз прослуховую.
Ліна Костенко. А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна.
Перевірте також, чи не потрібно видалити шум, чи використати якийсь інший аудіоефект із тих, що ми розглядали в попередніх відео. Далі натискаєте на збереження. Виведення, локальний файл. Далі перевірте, чи вибрано ем пе чотири. Далі, ще раз далі, далі. Записуємо назву і готово. Чекаємо на обробку проекту та завершення роботи з відео. Дякую, вдалого вам виконання завдання.